Привіт, кінорозвідники! Я дуже люблю Гаррі Поттера і раз в рік можу переглянути всі частини. Тож сьогодні візьмемо одні з гарячих тем про цей всесвіт. Також дуже попросив би вас подивитися це відео до кінця і написати в коментарях вашу думку. Тож бажаю вам приємного перегляду, хто зараз їсть, приємного апетиту, а якщо ні, то бігом робіть чай, каву, якісь бутерброди чи ще щось і починаємо. Новий серіал про Гаррі Поттера не за горами, і деякі актори з оригінальних фільмів можуть повернутися до своїх ролей або взяти на себе нові. Оскільки значна частина акторського складу виросла на зйомках фільмів Warner Bros., діти зірки не зможуть повернутися до своїх старих персонажів. Однак у випадку з деякими дорослими немає жодних причин, чому ті, хто оживив цю історію, не могли б зробити це знову для серіалу. Телевізійний ремейк книг про Гаррі Поттера вже підтверджено, і це означатиме більше часу, присвяченого історії Гаррі. Це чудова новина для затятих фанатів, які вже давно нарікали на елементи, що були пропущені у фільмах про Warner Bros. До речі, про цю тему я робив окреме відео, можете клацнути на канал і подивитись. Ну, звісно, після перегляду цього відео. Втім, багато чого в улюблених восьми фільмах було абсолютно бездоганним. Особливо в тому, що стосується кастингу. Важко, просто важко уявити нових акторів на ці ролі. Я записую відео про можливий акторський склад, і дуже багато критики було в коментарях. Але якщо я вам скажу, що в деяких випадках у цьому немає потреби. Для ролей, які необхідно переграти, серіал міг би залучити кілька старих знайомих облич, ну, щоб зробити перехід більш приємним. Починаємо з Арґуса Філча. Його все ще може зграти Девід Бредлі, якому зараз 81 рік. Аргус Філч був досить неприємним персонажем у книгах про Гаррі Поттера, але його вважають своєрідним символом самого замку Хогвартс. Його чудово втілив у життя актор Девід Бредлі, тож важко перечитувати книги і не бачити його тремтячого обличчя. Мерзенна посмішка та обожнювання своєї кішки місіс Норріс були передані влучно. Отже, якщо він незламний, його не потрібно лагодити. Передбачається, що Хогвартс буде виглядати так само, як у фільмах про Гаррі Поттера, оскільки тематичний парк під назвою «Чарівний світ Гаррі Поттера», що знаходиться в місті Орландо, штат Флорида, заснований на цих декораціях. Якщо це так, то я не бачу жодної причини, чому Бредлі не можна було б повернути назад. Міріам Марґольєс може повернутися в ролі професорки Помони Спраут. Дивно усвідомлювати, що актриса Міріам з'явилася лише у фільмах «Гаррі Поттер і таємна кімната» та «Гаррі Поттер і смертельні реліквії. Частина друга». Звичайно, вона настільки запам'яталася в ролі професорки Помони Спраут, що глядачі, здається, уявляли її в інших фільмах. Якщо майбутній серіал про Гаррі Поттера планує присвятити цілий сезон кожній з книг Роулінг, то їм не вдасться знову оминути Спраут, тому що в ремейку було б розумно повернути легендарних Марголієсів. Ну, коротше, щоб пересадити побільше мандрагори.
І наступна в нас Емма Томпсон. Так, вона все ще може зіграти професорку Сібіл Трелоні. Після того, як Гаррі зустрів Сівілу Трелоні, яку зіграла актриса Емма Томпсон у фільмі "Гаррі Поттер і в'язень Азкабану", вона стала досить часто з'являтися в інших фільмах. Проте ця героїня не була настільки помітною у фільмах, як у книгах про Гаррі Поттера. Професорка Сівіла Трелоні була смішною і сповненою гарячого повітря, але її пророцтво мало бути критично важливим для історії Гаррі. Звичайно, деталі, пов'язані з провидицею, потребують покращення в серіалі, а ось акторська гра – ні. Томпсон була настільки епатажною, наскільки це було потрібно, і інший актор міг би не впоратись з цим завданням. Філіуса Флітвіка все ще може зіграти Ворвікс Девіс. Зовнішність Філіуса кардинально змінилася у фільмі про Гаррі Поттера, тому редизайн у телесеріалі, можливо, буде легше пережити, ніж для інших персонажів. Звичайно, незважаючи на те, що в третьому фільмі про Гаррі Поттера професор Флитвік виглядав по-іншому. Його завжди грав актор Ворвікс Девіс, який також зіграв гобліна Гріфука у фільмі "Гаррі Поттер і смертельні реліквії". Девіс є іконою жанру фентезі і був би бажаним гостем у майбутньому серіалі про Гаррі Поттера від HBO, незалежно навіть від ролі. Універсальність актора та досвід гри під шарами протезного гриму робить його безцінним. Джема Джонс все ще може зіграти Поппі Помфрі. Поппі Помфрі – серйозна матрона госпітального крила, місця в замку Хогвартс, де Гаррі провів більшу частину свого часу в книгах про Гаррі Поттера. Звісно, він ніколи не прагнув туди потрапити. Тож мадам Помфрі потрібно було добряче вколоти його, щоб утримати в ліжко. У фільмах це вдавалося зробити актрисі Джеймі Джонс, чия критика у таємній кімнаті була саме такою, якою читачі уявляли собі цього персонажа. Як і багато інших працівників Хогвартсу, мадам Помфрі не було достатньо показано у фільмах. Однак повернення Джеми до серіалу могло б це виправити. Переходимо до найцікавішого. Том Фелтон може зіграти Люциуса Мелфоя в ремейку Гаррі Поттера. У книгах про Гаррі Поттера Люциус Мелфой навчався в Хогвартсі одночасно з мародерами, хоча він і був на кілька років старший. Звичайно, в фільмах про Гаррі Поттера покоління до Гаррі набагато старше, ніж у книжках, але телесеріал міг би це виправити. Це означало б, що актор Джейсон Айзек постарів би з ролі Люциуса Мелфоя, але це не означає, що його місце не могло б зайняти інше знайоме обличчя. Том Фелтон, який зіграв Драко Мелфоя, міг би з легкістю підняти мантію. Глядачі вже сприймають Фелтона як Малфоя, тож підвищення його статусу до патріарха було б захоплюючим видовищем. У ремейку Гаррі Поттера роль містера Візлі може зіграти Джеймс Фелпс. Фред і Джордж Візлі – ще один набір персонажів, яких буде важко уявити в руках нової команди молодих акторів. Джеймс та Олівер Фелпс досконало відтворили репліки Фреда та Джорджа, що робить їх такими ж комічними, як і їхні книжкові колеги. Звичайно, побачити новий дует близнюків Візлі було б легше, якби один з оригінальних акторів з'явився в ролі їхнього батька. Це міг би бути будь-хто з братів Фелпс, але через смерть Фреда у фільмі про Гаррі Поттера, можливо, було б більш зворушливо побачити Джеймса в ролі Артура Візлі, який любить маглів.
Головні герої оригінального фільму можуть з'явитися в епізодичних ролях. Хоча таких акторів, як Марголіс, Бредлі та Томпсон, було б чудово бачити в епізодичних ролях у майбутньому серіалі про Гаррі Поттера. Було б гірко побачити їх на екрані без виконавців головних ролей у фільмах. У свідомості фанатів Деніел Редкліф, Емма Вотсон і Руперт Грінт назавжди залишаться золотим тріо. Але HBO знадобляться 11-річні діти, щоб почати серіал 10-річної давнини заново. Однак це не означає, що ці актори не можуть з'явитися в епізодичних ролях. Якби Редкліф зіграв доброго працівника міністерства, або якби інші культові актори, такі як Мегі Сміт, здивували глядачів своєю появою, це безсумнівно мало б великий успіх. А зараз перейдемо до трішки болючого і почну з цього відео.
Що це кінець епохи. 10 років мого життя. Мої діти подорослішали за цей час. Спадком цих фільмів є те, що покоління моїх дітей будуть показувати їх своїм дітям, тож ви зможете дивитись їх через 50 років без проблем. Мене тут не буде, на жаль, <laughs> але не смій думати про це ні хвилини. Але Гегрід буде. Так.
Можливо, хтось не знає, але Алан Рікман, Робі Колтрейн та інші зірки оригінальних фільмів більше не з нами. Найскладнішими персонажами, яких HBO доведеться перевтілити, будуть ті, чиї актори померли після завершення зйомок фільмів про Гаррі Поттера. Робі Колтрейн та Алан Рікман чудово, або, як я кажу, шедеврально втілили образи Рубеуса Хагріда та Северуса Снейпа. Настільки, що бачити на їхньому місці інших акторів може бути неприємно. Те ж саме можна сказати і про таких людей, як Річард Гріфітс, Гелен Маккрорі, Роберт Гарді та Джон Херт. Ці люди відіграли важливу роль у тому, що зробило фільми про Гаррі Поттера такими витворами мистецтва. І новий серіал про Гаррі Поттера на HBO повинен бути максимально обережний з цією спадщиною. Ну, на цьому закінчили, але зараз перейдемо до новин. Алана Рікмана не замінити, але на роль Северуса Снейпа в серіалі Гаррі Поттер вже з'явився фаворит. Предпродакшн серіалу Гаррі Поттер у розпалі після того, як авторка чарівного світу Джоан Ролінг схвалила проект. І поки точаться розмови про те, хто прийде на заміну культовому тріо Гаррі Поттера, ще однією темою цього шоу стане заміна професора Снейпа Алана Рікмана. Рікман помер у 2016 році у віці 69 років, і його гра була улюбленою для фанатів, тому цілком логічно, що для серіалу про Гаррі Поттера наступний актор, який візьме на себе цю роль, повинен буде виконати важливу місію, здебільшого через те, наскільки фанати впізнають і люблять кіноверсію Снейпа. Існує також той факт, що знайдуться фанати, які не відпускатимуть Рікмана як свого живого Снейпа.
Серед потенційних акторів на роль Снейпа було багато імен, таких як Том Хіддлстон, Баррі Кеоган і навіть Кіану Рівз. Навіть Том Фелтон був вкинутий в мікс, незважаючи на чутки, що він буде грати Люциуса Малфоя. Але є один актор, який виділився серед інших. Це Адам Драйвер. Саме так, саме його більшість фанатів вважають ідеальним актором на роль Северуса Снейпа. Це тому, що він дуже схожий на Снейпа у фільмах. Чи фанати справді вірять, що він достатньо талановитий для цієї ролі? Навіть якщо Драйвер не отримає роль у серіалі, деякі фанати вважають, що актор міг би знятися в сольному серіалі про Северуса Снейпа, де він зграє молодшу версію персонажа. Фанати також впізнають, що історію походження Снейпа було б набагато цікавіше дивитися, ніж перезапуск Гаррі Поттера. До речі, непогана ідея, мені б навіть сподобалось набагато краще, ніж серіал ремейк. Наразі акторський список не оголошений, і наразі невідомо, чи зацікавлений Драйвер у цій ролі. Анонс телесеріалу про Гаррі Поттера розділив фанатів, в основному через участь Роулінг у серіалі, про що я розповім ось буквально зараз. У той же час в минулому були численні заклики до створення спін-офф серіалів за участю інших персонажів Гаррі Поттера, на що я також скажу: так, давайте, але не ремейк. Відверта письменниця Джоан Роулінг прямо відповіла на заклики бойкотувати заплановане перезавантаження серіалу про Гаррі Поттера. Офіційно оголошена ребрендованим стрімінговим сервісом Max на початку цього місяця, вона показала, що творчі працівники просуватимуть 10-річний план адаптації кожного роману серії бестселерів про Гаррі Поттера з абсолютно новим акторським складом. А сама Роулінг виступатиме в якості виконавчого продюсера. Реакція на цю заяву була неоднозначною, і хоча дехто ставив під сумнів необхідність перезавантаження існуючих фільмів, найбільше обурення викликала участь Роулінг як виконавчого продюсера і її суперечливі погляди щодо трансгендерної спільноти. Тепер сама Роулінг звернула увагу на заклики бойкотувати серіал "Гаррі Поттер" і відповіла на них у прямому сенсі через свій аккаунт у Твіттері, припускаючи, що попереджений значить озброєний. Скандальна акторка стверджує, що має намір підготуватися до передбачуваного бойкоту, замовивши аля великий запас шампанського. Цей її останній постріл у бік її найголосніших критиків продовжує словесну війну, яка триває з 2020 року, коли початкові коментарі Роулінг вперше були сприйняті як шкідливі для членів трансгендерної спільноти. Чи зможе серіал про Гаррі Поттера подолати суперечки навколо Роулінг? Останніми роками Роулінг регулярно опинялася в центрі онлайн-дискусій, а її погляди викликали палкі відгуки як серед її відданих прихильників, так і серед відвертих недоброзичливців. Хоча заклики бойкотувати творчість Роулінг не є чимось новим. Питання полягає в тому, чи можуть вони насправді становити суттєву і значущу загрозу для планів Warner Bros. Щодо подальшої капіталізації франшизи про Гаррі Поттера, що рухається вперед. Якщо рішення інвестувати у створення 10-річного серіалу за безпосередньої участі Роулінг є хоч якимось свідченням, то студія впевнена, що бренд все ще може подолати її постійні суперечки.
Хоча дехто може вказати на тьмяні результати останніх фільмів про фантастичних звірів як свідчення зниження інтересу до франшизи. Ці фільми вже почали викликати прохолодні відгуки задовго до того, як Роулінг опинилася в центрі пристрасних дебатів. Більше того, нещодавня гра Hogwarts Legacy, яка перевершила всі очікування і зібрала 850 мільйонів доларів протягом перших 2 тижнів, свідчить про те, що інтерес до світу чарівників Роулінг все ще залишається високим. Навіть особисто я після анонсу серіалу переглянув всі частини Гаррі Поттера в оригіналі і записав на тему серіалу два відео, які вже є на каналі, тож <laughs> приємного перегляду, звичайно, після цього відео. З останніх коментарів Роулінг здається, що вона впевнена, що запланований телесеріал про Гаррі Поттера матиме успіх, незважаючи навіть на постійні спроби закликати аудиторію до бойкоту. Однак, зрештою, лише час покаже, чи виправдана її самовпевненість і чи буде серіал користуватися такою ж популярністю, як і оригінальні фільми. Тим часом не схоже, що статус Роулінг як суперечливої фігури зменшиться. На цьому все. Дякую вам велике за перегляд. Про підписки, лайки, коментарі я говорити не буду. Ви самі повинні розуміти, що зараз потрібно підтримувати україномовний контент як ніколи раніше.